Добрий день! Сьогодні розпаковка. Отримала посилочку від дівчинки Ані. Ниточки сток, ще не дивилася, буду дивитися разом з вами. Отакі ниточки. Одні, другі. Угу. Ой, чайок. Вона завжди мене дивує якимсь подаруночком, якимись солодощами. Мама дорога, і цукерочки. Ну, дякую, Анічки. Так, будемо дивитися, що за ниточки. Бо замовляла по інтернету, це, це мохер. Потрібно буде перем, перемотувати. Він в отакій моташки. Але він бомбезний. Так, що у нас тут у складі? Так, що у нас шістдесят вісім відсотків мохер, сімдесят відсотків шерсті і п'ятнадцять відсотків поліамід. двісті грамів взагалі цієї моташки. Її потрібно буде розібрати. І сама я не справлюся. Потрібна буде допомога моїх сімейних. Бомбезні, які вони ніжні на відчуття. Так, а що в іншому пакетику? Так, меріно. Мериносова шерсть. Яка вона бомбезна. І отакий мохер. Мохер з поліамідом. Я прямо з цієї ниточки в'язала чоловікові носочки. Вони, получаються, тоненькі, пухнаті і досить міцні, тому що тут у складі, хоч вона не позиціонується як носочна пряжа, але є в складі поліамід і вони добре носяться. Я вже не перший раз замовляю, це як Вані бачу такий мохерчик, я завжди його беру. Так. І ще такий мохер чорний. Це все плани, плани, зима почалася, городи закінчилися, будемо в'язати. Це чорна, чорна, що тут у нас у складі?
Так, у складі в нас мохер, лана і з акрилом. Напівшерсть. Це в мене в планах чоловікові зв'язати для не рукавички, не перчатки, а мітінки. Щоб йому було тепло в ручках. Усе плани. Коли його все робити, не знаю, але колись буду робити. Як той хом'як. Понагрібала ниток, буду займатися. Прогулу не буде. Так що так, дякую Анічки. Гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, відзвітую, які вироби в мене получаться. До побачення!